Віктор Франкл. всесвітньо відомий психіатр, психотерапевт, філософ. В 1942 році він потрапив до концтабору, де на нього чекали голод, приниження, хвороби, постійна загроза життю. Аналізуючи свою поведінку та поведінку інших в'язнів, Франкл віднайшов стратегії, що утримують людину над прірвою, захищають розум від божевілля та надають сенс життю. Свій жахливий досвід виживання він описав у книзі, яка допоможе мільйонам людей віднайти себе та змінити життя. Франкл доводить, що тільки людина знаходить сенс свого існування, вона отримує сили, щоб здолати будь-які випробування. Порада людини, яка зазнала нелюдських випробувань, варті того, щоб бути почутими. Віктор Еміль Франкл був професором неврології й психіатрії у медичній школі Віденського університету. Він заснував метод, який пізніше назвуть третьою віденською школою психотерапії школу логотерапії. Сер Сиріл Барт, колишній президент британського психологічного товариства, назвав його праці найважливішим внеском у царину психотерапії з часів Фройда, Адлера і Юнга. Франкл народився в 1905 році, мав докторські ступені в медицині і філософії. Протягом Другої світової війни він провів три роки в Освенцимі, Дахау та інших концентраційних таборах. Доктор Франкл у 1924 році оприлюднив свою першу працю у міжнародному журналі психоаналізу, а відтоді написав 30 книжок, які були перекладені 23 мовами, включно з японською і китайською. Він був почесним професором Гарварду, а також університетів у Піцбургу, Сан-Дієго і Даласі. 29 університетів присвоїли йому почесній докторській ступені, і він виступав із лекціями в університетах усього світу. Помер. 1997 році. Передмова Доктор Франкол, письменник-психіатр, інколи запитує своїх пацієнтів, що потерпають від численних важких та легких порушень. Чому вони вчинили самогубство? У їхніх відповідях він часто знаходить підсказку до психотерапії. В одному випадку людина тримається за життя через любов до дітей, в іншому за ще не втілений талант у третьому ймовірно і тільки спогади варті збереження. Виплести із цих тонких мотозочок поламаного життя стійку структуру сенсу та відповідальності завдання і виклик логотерапії, створений доктором Франклом версії сучасного екзистенціального аналізу. У цій книжці доктор Франкл пояснює досвід, який привів його до відкриття логотерапії. Під час довготривалого ув'язнення в нелюдських умовах концентраційних таборів він позбувся всього, окрім оголеного існування. Його батько, мати, брат і дружина померли в таборах. Або були відправлені до газових камер, отож уся його родина, окрім сестри, у цих таборах загинула. Як вдалося йому, позбавленому всього, втративши все цінне, потерпаючи від голоду, холоду та жорстокості, щогодини очікуючи знищення, як вдалося йому вважати життя вартим збереження. Психіатра, який особисто досвідчив такі крайнощі, є психіатром, до якого варто прислухатися. Він, як ніхто інший, здатен подивитися на людське існування мудро і співчутливо. Слова доктора Франкла звучать глибоко щиро поза як спираються на надто глибокий досвід, щоб бути оманливими. Сказане ним також підкріплено його престижною позицією на медичному факультеті Віденського університету та репутацією логотерапевтичних клінік, які сьогодні набувають поширення в багатьох країнах, за зразком його власної відомої неврологічної поліклініки у Відні. Важко втриматися від порівняння підходу до терапії та теорії Віктора Франкла з працею його попередника. Зігмунда Фройда обидва психіатри спочатку займалися походженням і лікуванням неврозів. Фройд вбачав коріння невротичних розладів у тривозі, спричиненій конфліктними і неусвідомленими мотивами. Франкл розрізняв кілька видів неврозів і пояснював деякі з них: неоганні неврози, нездатність особи знайти значення і сенс власного існування. Фройд наголошує на фрустрації в сексуальному житті. Франкл на фрустрації волі до сенсу. Нині в Європі спостерігається відхід від Фройда і поширення екзистенціального аналізу, який виступає в кількох пов'язаних між собою формах, однією з яких є школа логотерапії. Для толерантних поглядів Франкла характерно, що він не відкидає відкриття Фройда, але випробує на них свої висновки. Він також не зрікається інших форм екзистенціальної терапії, але вітає близькість із ними. Представлена розповідь за її стислості майстерно вибудована і захоплива. Я двічі прочитав її, не підводячись із крісла, нездатний привести подих від захоплення. Десь на середині історії доктор Франкл презентує власну теорію логотерапії. Він так делікатно вводить її в оповідь, що лише закінчивши читати книгу, читач усвідомлює, що це глибоко обдумане есе, а не ще одна жорстока історія про концентраційні табори. Читач багато чого навчиться із цього автобіографічного фрагмента. Він дізнається, що відбувається з людиною, яка раптово усвідомлює, що їй нічого втрачати, окрім свого сміховинно оголеного життя. Описана Франклом суміш потоку емоцій та апатії захоплює. Спочатку на допомогу врятованому приходить холодна, відчуждена цікавість до своєї долі. Незабаром виникають стратегії, покликані врятувати життя, хоча сенси на виживання є мізерними. Голод, приниження, страх. І глибоку злість на несправедливість можна витримати завдяки ретельно збереженим образом коханих людей, релігії, чорному гумору і навіть побіжно побаченій, цілющій красі природи, дереву чи заходу сонця. Ці заспокійливі моменти не зміцнюють волю до життя, якщо не допомагають в'язню знайти сенс у його, на перший погляд, беззмістовному стражданні. Саме в цьому полягає центральна тема екзистенціалізму: жити означає страждати. Вижити означає знайти сенс у стражданні. Якщо життя взагалі має сенс, має бути сенс у стражданні і смерті. Та жодна людина не може сказати інший, у чому цей сенс полягає. Кожен повинен з'ясувати його для себе і взяти на себе відповідальність, передбачену цією відповіддю. Упоравшись із цим, людина буде рости, попри всі приниження. Франкл захоплюється цитуванням Ніцше: той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яка як. У концентраційному таборі всі обставини складаються так, щоб в'язень втратив опору. Усі знайомі життєві цілі відкидаються. Єдине, що залишається, це остання людська свобода, здатність обирати власний підхід до існуючих обставин. Ця остання свобода, визнана давніми стоїками та сучасними екзистенціалістами, набуває важливості в історії Франкла. Ув'язнені були лише пересічними людьми, однак, принаймні деякі з них, вирішивши стати. Вартими своїх страждань довели людську здатність піднятися над накресленою наперед долею. Як психотерапевт, автор, звісно, прагне дізнатися, як допомогти людині досягнути цієї величі духу, як розбудити в пацієнтові відчуття, що він має обов'язок жити для чогось, попри важкі обставини, у яких він опинився. Франку наводить зворушливий опис одного колективного терапевтичного сеансу, проведеного своїм товаришам по ув'язненню. На прохання видавця доктор Франкл додав до цієї книжки виклад основних принципів логотерапії. До сьогодні більшість публікацій цієї третьої віденської школи психотерапії, попередніми якої були школи Фройда та Адлера, виходили німецькою. Отож читач радітиме цьому додатку до його особистої оповіді. На відміну від багатьох європейських екзистенціалістів, Франкл не є ані пасімістом, ані антирелігійним. Автор, який стикається із повсюдністю страждання силами зла, демонструє на диво оптимістичний погляд на людську здатність трансцендувати своє важке становище та знаходити адекватну провідну істину. Я раджу цю невеличку книжку від щирого серця. Позаяк це самоцвіт драматичної оповіді, зосереджений на найглибших людських проблемах. Вона має літературні й філософські чесноти і є цікавим вступом до найбільш видатного напряму психології нашого часу. Гордон Олпорт Передмова Автора. Ця книжка побачила близько ста друкованих перевидань англійською, а також була перекладена однією мовою. Тільки англомовний наклад склав понад три мільйони примірників. Це сухі факти, і вони пояснюють, чому журналісти з американських газет і особливо з американських телеканалів перед початком інтерв'ю, почувши їх, вигукують. Докторе Франкле, ваша книжка стала справжнім бестселером. що ви відчуваєте з приводу цього успіху. Я пояснюю, що насамперед зовсім не бачу в статусі бестселера моєї книжки досягнення і свого завдання, а радше свідчення поширеності страждань у наші часи. Якщо сотні тисяч людей сягають по книжку, у назві якої закладена обіцянка відповіді на питання про сенс життя, це питання має бути дуже болісним для них. Напевно, вплив цієї книжки спричинений також іншим. Друга теоретична частина основи логотерапії зводяться до уроку, який можна почерпнути з першої автобіографічної частини досвід життя в концентраційному таборі. У той час, як перша частина з екзистенційною перевіркою моїх теорій. таким чином обидві частини взаємно підтримують їхню ймовірність. Я не думав про це, коли писав книжку в 1945 році. Я створив її протягом дев'яти плідних днів абсолютно переконаний, що ця книжка повинна бути видана анонімно. Справді, на обкладинці першого німецького видання немає мого прізвища, хоч в останню мить незадовго до друку, мої друзі переконали мене надрукувати книжку з моїм ім'ям хоча б на титульній сторінці. Спочатку, однак, книжка писалася з абсолютним переконанням, що побачить світ як анонімний опус, який не принесе авторові літературної слави. Я хотів лише показати читачу конкретними прикладами, що життя має потенційний сенс за будь-яких обставин, навіть за найбільш жалюгідних. І я вважав, якщо ідею проілюструвати ситуацію настільки екстремальною, як от перебування в концентраційному таборі, закладені в книжці, думки будуть почуті. Отож, я почувався відповідальним, записуючи те, що переживав, оскільки вважав, що це може допомогти людям на межі відчаю. І це водночас дивно і неймовірно для мене, що серед кількох десятків книжок, написаних мною, саме ця, яку я мав намір опублікувати анонімно, щоб вона не спиралася на авторитет автора, стала успішною. Знову і знову я попереджав моїх студентів як у Європі, так і в Америці. Не шукайте успіху. Що більше ви націлені на нього і ставите його за мету, то більше шанси його не здобути. Коли йдеться про успішність, її не можна придбати, її можна тільки прагнути, і вона приходить лише як неочікуваний побічний ефект посвяти людини справи більшій, ніж вона сама, або як додатковий продукт присвяти однієї людини іншим. Щастя приходить неочікувано, і те саме стосується успіху. Я хочу, щоб ви прислухалися до вказівок вашої інтуїції і далі керувались ними, удосконалювавшись. А потім ви житимете, щоб побачити, як у віддаленому часі, у віддаленому часі, кажу я, успіх неодмінно прийде, тому що ви забули і думати про нього. Читач може запитати мене, чому я не намагався втекти, що тримало мене, коли Гітлер окупував Австрію. Дозвольте мені відповісти, розповівши одну історію. Невдовзі перед тим, як Сполучені Штати почали брати участь у Другій світовій війні, мене запросило до американського консульства у Відні забрати імміграційну візу. Мої старенькі батьки були в захваті, оскільки сподівалися, що мені невдовзі дозволять залишити Австрію. Однак я завагався на мене напосідало питання: чи зможу я залишити моїх батьків на поталу долі, дозволити їм бути висланими раніше чи пізніше до концентраційного табору або навіть до так званого екстермінаційного табору. Чи зможу я взяти на себе таку відповідальність? Чи повинен я випастити дитя мого розуму логотерапію, емігруючи на родючий ґрунт, де зможу написати свою книжку? Чи повинен я зосередитися на своїх обов'язках сина, дитини, моїх батьків і зробити все можливе, щоб захистити їх? Я розглядав проблему таким і сяким чином, але не міг знайти вирішення. Це був різновид дилеми, що змушує людину благати підказки з небес, як кажуть. А тоді я помітив уламок мармуру, що лежав на столі у мене вдома. Я запитав батька про нього. Він пояснив, що знайшов цей камінчик на згарищі найбільшої віденської синагоги, спаленої націонал-соціалістами, і взяв цей уламок додому, оскільки той був частиною таблички, на якій були записані 10 заповідей. На уламку збереглася позолочена гебрейська літера. Батько пояснив, що ця літера означала одну із заповідей. Я жадібно запитав. Яку саме? Він відповів: Шануй батька свого і матір свою, щоб довгими були дні твої на землі. Тієї миті я вирішив залишитися із моїм батьком та матір'ю, відмовившись від американської візи. Віктор Франкло, Відень, 1992 рік.